Малята, знаю, що ви з нетерпінням чекаєте на вечірню колисанку і нову казочку у цей казковий святковий вечір. Адже сьогодні Святий Миколай пуститься на золотій вервечці з неба на землю і кожній дитині покладе під подушку гарний подаруночок. Наша Іринка також чекає Святого Миколая. Тому сьогодні замість неї я, бабуся Надія, розповім вам цікаву казочку про те, як лісові звірята готувалися до приходу Святого Миколая. Тож мощуйтеся зручненько в ліжечка і слухайте мою цікаву оповідку. У густому засніженому лісі, серед високих ялин і вкритих пухнастим інієм кущів жили четверо нерозлучних друзів – білочка, зайчик, сова і лисичка. Вони були справжніми друзями, адже спільно не лише влаштовували цікаві забави, а також завжди підтримували одне одного у скрутну хвилину. Зима була їх улюбленою порою року, адже можна було під снігом робити тунелі та лабіринти, а потім грати в них у жмурки або ліпити на галявині сніговиків, споруджувати зі снігу фортеці та грати в сніжки, або просто сидіти в теплій оселі біля віконця і дивитися, як з неба на землю опускаються чудові казкові сніжинки. Та найбільше друзі любили зиму за те, що саме взимку до них приходив Святий Миколай і завжди приносив цікаві подарунки та багато-багато радості. Цього року ліс був по-особливому красивим. Сніг укрив землю пухким покривалом, а іній на деревах сяяв у променях зимового сонця і переливався неймовірними веселковими барвами. Друзі зібралися на галявині біля великої ялинки. Ой, як цікаво! Що ж подарує нам святий Миколай? Вигукнула білочка, весело стрибаючи з гілки на гілку та струшуючи своїм пухнастим хвостиком сніг. Мені також дуже цікаво, підтримав білочку зайчик. Напередодні він поміняв свою сіру шубку на сніжно-білу, а тому його дуже важко було вгледіти на білому снігу. Але чи знає святий Миколай, що ми всі були чемними? З тривогою спитав зайчик, адже він був дуже полохливим і завжди за все дуже хвилювався. Звичайно, знає, впевнено відповіла лисичка, махнувши своїм рудим хвостиком, адже йому з неба все дуже добре видно, але нам треба як слід підготуватися і дати йому зрозуміти, що ми з нетерпінням чекаємо його. Угу, угу, це точно, додала сова. Друзі вирішили прикрасити галявину та свою улюблену ялинку, щоб створити неповторний святковий настрій. Білочка, яка була найспритнішою, зібрала найгарніші шишки та горішки. Вона розвісила їх на гілках, перетворюючи ялинку на справжню красуню. Зайчик, який обожнював майструвати, зробив із засушених дубових листочків маленькі казкові ліхтарики. Друзі прикрасили ними ялинку і галявину. Лисичка принесла засушені польові квіти й трави, які чудово зберегли свої яскраві барви, а сова зі свого дупла принесла красиву міцну мотузочку, яку знайшла влітку на лісовій стежині. Вони з лисичкою зробили з них неймовірні гірлянди й обвили ними гілки ялини. Потім друзі зліпили разом смішного сніговичка. Замість очей у нього були два лісові горішки, замість носа велика морквина, а ротиком слугували ягоди горобини. Сніговичок вийшов дуже симпатичним і привітно усміхався.
Коли галявина засяяла красою, друзі зупинилися, щоб помилуватися своєю роботою. Тепер наш ліс точно готовий до свята, радісно вигукнула білочка. Але ми можемо зробити ще дещо, таємниче усміхнувся зайчик. Давайте напишемо листа святому Миколаю. Чудова ідея, підтримала його лисичка. Так він точно знатиме, з яким нетерпінням ми на нього чекаємо. Угу, угу, знову додала сова. Всі разом друзі зібралися в затишній оселі зайчика і почали писати листа святому Миколаю. Любий святий Миколаю, написала лисичка, ми дуже вдячні тобі за всі радощі, які ти даруєш нам щороку. Цього року ми старалися бути чемними та гречними, допомагали одне одному і дбали про наш ліс. Ми дуже хочемо, щоб усі-всі мешканці в нашому лісі були щасливими і здоровими, додала білочка, і щоб у кожного з них була тепла, затишна оселя, де можна пережити холодну зиму, і щоб ніколи на наш ліс не нападали злі вороги. Ми дуже любимо тебе, святий Миколаю, і щороку з нетерпінням чекаємо на тебе, дописав зайчик. Сова вже зібралася додати своє звичне «угу, угу», але вчасно схаменулася і на завершення дописала: з любов'ю до тебе, святий Миколаю, нерозлучні друзі – білочка, зайчик, лисичка і сова. Друзі поклали листа під ялинку, прикрашену яскравими шишками, горішками та ліхтариками. Настав вечір, і звірята, задоволені своєю працею, пішли спати, хоча кожен із них відчував у серці приємне хвилювання. Тієї ночі ліс огорнула таємнича казкова тиша. Сніг під місячним світлом сяяв, наче кришталь. І саме тоді, коли всі звірята вже солодко спали, на галявину, на золотій вервичці з неба почав спускатися святий Миколай. Він був у довгому теплому кожушку А за плечима в нього був великий мішок з подарунками. Тільки-но святий Миколай встиг ступити на землю, як золота вервичка, якою він спускався, обірвалася вгорі і впала йому до ніг. Ой, лишенько, що ж тепер буде? Почав бідкатися святий Миколай. Як же я тепер на небо піднімуся, до своїх санок та оленів дістануся? Я ж не встигну рознести подарунки всім дітям і звірятам. Ох-хо-хо. Але, побачивши листа і прикрашену ялинку на галявині, дідусь усміхнувся. Які ж тут добрі й працьовиті звірята живуть, промовив він. Вони справді заслужили на свято і найкращі подарунки. Миколай дістав із мішка пакуночки й акуратно поклав їх під ялинку. Він хотів зробити це тихо й непомітно, щоб не розбудити нікого. Але його помічники олені почули, що золота вервечка, якою старий опускався на землю, обірвалася і впала, тому почали кружляти над лісом, залишаючи за собою передзвін різдвяних дзвіночків. І наші друзі прокинулися від цього передзвону. Вони швидко вибігли на галявину і побачили пакуночки під ялинкою, а біля них святого Миколая, який розгублено походжав туди-сюди і метикував, як йому вибратися звідси. Білочка нетерпляче почала розгортати свій пакунок, але друзі стримали її і кинулися до святого Миколая, бо відразу зрозуміли, що якщо він затримався на галявині, значить, щось трапилося, і йому, мабуть, потрібна допомога. Миколай розповів їм про те, що трапилося, і друзі запропонували свою допомогу. Сова та білочка вивільнили від гірлянди шнурочок, прив'язали його одним кінцем до золотої вервички святого Миколая, а далі сова піднялася в небо та прикріпила вервичку до санок. Святий Миколай подякував друзям за допомогу і піднявся до гори Свято було врятоване, і всі малята й звірята знайшли зранку під подушками або під ялиночками свої подарунки. Білочка у своєму пакуночку знайшла теплу хустину, яку можна було носити в найхолодніші дні. Зайчик отримав м'яку теплу ковдру, що зігрівала б навіть у найсильніші морози. Лисичка отримала від святого Миколая чудові вовняні рукавички і черевички, які дуже пасували до її пухнастого рудого хвостика, а мудра сова – цікаву повчальну книжку з різними порадами на щодень. «Яке сьогодні дивовижне свято!» – вигукнув зайчик. «Це тому, що ми всі разом підготувалися заздалегідь, щоб зробити його чарівним і казковим, та допомогли святому Миколаю вибратися на небо», – додала білочка. «Дякуємо, святий Миколаю!» – вигукнула лисичка. «Угу, угу, дякуємо», – додала сова. Після цього друзі ще довго насолоджувалися святковим настроєм, приміряли свої обнови та радісно кружляли у танку навколо ялинки. Вони твердо вирішили щороку разом готуватися до свята, прикрашати ліс і допомагати всім, хто потребує підтримки та допомоги. Адже справжнє свято – це не лише подарунки, а й тепло наших сердець, яке ми даруємо один одному. Так ліс наповнився радістю, сміхом і добром. Ось така пригода трапилася з лісовими звірятами в ніч Святого Миколая. Сподіваюся, малята, вам сподобалася моя казочка. А зараз пора спати. Солодких вам і казкових снів та чарівних подарунків від Святого Миколая. На добраніч!